Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'ї вогнені видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святині спочиваєш, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені Отець мій. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сину Ісус, Ісусе, Сину Божого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе <clears throat> величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храму цьому і всіх, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимо всі: Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих, за внука Марка, доньку Уляну, Лілю, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію і за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяни, Анастасії, Іринки, Анни, Михайлика, Ігоря, Володимира, Ігоря, Надію, Мар'яну, Христини, Катерини, з родини, за всі родини, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, за його добру долю, за Анну, її добру здачу сесії, Оксани, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталії, отця Василя, сім'ї всіх похресників, за Ольги, за сина воїна Романа, за воїна Андрія Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини і Петра.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
І за щасливу вагітність Наталії та її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божого Юри, за здоров'я Божу опіку на Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Яринки, Яринки, Похресниці Оксани, за всю родину, за молоду пару Івана і Марію, за здоров'я Боже благословення Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Юлії, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, Івана, Юрка, Богдана, отця Василя і Світлани, за молебень за воїнів Андрія, Богдана, Андрія та їх побратимів, за щасливу операцію для слуги Божого Ігора.
Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови.
Ще молимось, щоб берегтися місту цьому святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, раду, вогню, війни, нападу чужинців, міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милостиві, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови й коліна преклонивши, до Христа, людинолюбця, помолимо.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Тобі, єдиному благому, незлопам'ятному ісповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий, милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости. Не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, нам ти переданий.
Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені, і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я й згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога, тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти є, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що ради нас і нашого ради спасіння дав своє серце пробити останню краплю крові проляти за нас, істинний Бог наш, молитви пречисти своїй Матері, преподобний богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо останній день, останній е, молебень до серця Христового, закінчується місяць, і наша молитва до Христа Чоловіколюбця. Цей місяць присвячений люблячому серцю Христовому. Це як символ, знаєте, тої подяки від людей Богові, який заради нас і нашого ради спасіння зійшов із неба, став людиною і відкупив нас від смерти.
Сам, прийнявши смерть на хресті, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Після Христового Воскресіння, того тріумфу християнства, який став наш основою нашої віри, який став джерелом спасіння, який став початком відкуплення, який став початком звільнення людей, бо тому що Христос після смерти зійшов в ад, і коли демони на нього накинулися, чекали на людину, а потрапили на Бога, попекли собі руки і трохи були засмучені, і трохи були принижені. Ну, може, не трохи, а добре були принижені. І Христос своєю праведністю звільняє людей із ті, що очікували відкуплення. Потім зіслання Святого Духа, початок церкви, заснування церкви, зелені свята, Пресвята Троїця, як ми кажемо, так? Це отой слідуючий наступний етап. І потім Христа, чоловіколюбця, як подяка Богові, тому люблячому серцю за те все, що Він нам вислужив своїм життям на землі, своїми стражданнями, своєю жертвою, неоціненою і великою жертвою, яку приніс за нас людей. Тому місяць червень якраз і присвячується серцю Христовому, як отой цілий місяць особливої подяки за Божу любов, яку Він приніс на землю до нас, до людей. І тепер оцей цілий місяць всі, хто зі мною молилися, кожен раз на молебні до серця Христового, ви маєте участь у тих людях, які подякували Богові за ту велику любов, яку Він до нас приніс. І тому Христос дає своє серце, яке любов'ю горить до нас.